Привіт, друзі. Я шепотом, бо на роботі. Я у суботу йду стригтися, бо це вже таке щось висить. Ну, щоб якось хоч. Я б не ходила, якщо б не працювала. Тож працюю, то треба хоч якось виглядати, хоча ніхто не помічає, ну, треба мати хоч якийсь вигляд. В суботу покажу результат. Це дуже така непогана, як то кажуть, парикмахерська. Hairdressing. Там нормально стрижуть, але дуже швидко відросло. Всім гарного дня.